Ян Венлі! Ворог десять одиниць. Не може бути! Вони збираються протаранити фортецю? Уже надто пізно. Нам не завадить допомога. Зробимо, що зможемо. Скоро людство зрозуміє, що в боротьбі за галактичне панування немає фаворитів. Чого Феззан добивається? Я виконаю свою частину плану. За викрадення Кайзера обіцяна винагорода. Ось що я почув. Графе, не тільки наші численні союзники. Уже усі герої знають про престол. Яка трагедія.
Нам доведеться битися. Заради графа, заради справи графа Лоенграма.
Правильно. Ти ж згодний, Кірхайсе? Легенда про героїв галактики. Четвертий сезон. Початок трансляції в жовтні.